Шановні українці, якщо воїн, чоловік чи жінка, виконують бойові завдання, значить, вони є учасниками бойових дій. І це несправедливо, коли сьогодні потрібно місяцями збирати принизливо папірці для того, щоб отримати цей статус. Є кричущі випадки, коли неможливо сьогодні зібрати такі документи про тих воїнів, які знаходяться в полоні. І родини військовополонених скаржаться нам, що вони отримують виплати, але їх родичі, їх герої не мають статусу. Це неприпустимо. Це завдання наше з вами – давно прийняти закон про автоматичне отримання учасником бойових дій цього статусу за наказом командира бойового підрозділу. І я думаю, що це головне сьогоднішнє голосування парламенту. Ми дійсно маємо прийняти два законопроекти і сто шістдесят два, і дев'яносто шість вісімдесят один для того, щоб до другого читання зробити.